Правила поведінки під час літніх канікул. Техніка безпеки під час прогулянки. Виходьте на прогулянку лише з дозволу дорослих. Чітко повідомляйте місце свого перебування. Краще перебувайте поблизу місця проживання. Майте під рукою телефон з гучно увімкненим звуком. Не чіпайте незнайомі підозрілі предмети. Обов'язково повідомте про них дорослих. У разі повітряної тривоги перейдіть в укриття або в безпечне місце в будинку, яке визначать ваші батьки. Зазвичай це місце біля несучої стіни або у ванній кімнаті. Намагайтеся бути подалі від вікон або скляних предметів, наприклад, шаф зі склом у дверях чи дзеркал. Не розмовляйте з незнайомцями, навіть якщо ті просять про допомогу. Краще покличте когось із дорослих. Не заходьте у покинуті пошкоджені будинки, не намагайтеся розбирати самостійно завали. Якщо ви перебуваєте на вулиці, у разі обстрілу чи вибуху, негайно ляжте на землю. Бажано знайти заглиблення. Якщо є можливість, краще заховайтеся за бетонні предмети, наприклад, бетонну урну. Не ховайтеся за кіосками чи автомобілями, бо в них можуть поцілити. Тіло має перебувати в позі ембріона. Руками прикрийте голову, ногами поверніться в сторону обстрілу. Дотримуйтеся комендантської години. Орієнтуйтесь на визначений час у вашому регіоні. Зазвичай це час від двадцять другої години до п'ятої ранку. Дотримуйтеся світломаскування. Вчасно вимикайте світло. Речі, які варто брати з собою в разі небезпеки. Рюкзак з документами, заздалегідь зібраними речами, речами особистої гігієни, аптечкою мінімум, знеболюючими, бинтами, антисептиком, телефоном. Варто слідкувати, щоб він був весь час зарядженим, харчами, які довго не псуються, наприклад, печивом, консервами. Подбайте про запас питної води.